Благодійний фонд «Українські соціальні програми» перетворився з регіонального, Олександрійського, у всеукраїнський. Також він об'єднав навколо себе громадські організації, що беруть безпосередню участь в антитерористичній операції. Ці організації на постійній основі взаємодіють з українськими військовими.
Фонд существует с 2007 года, он не новый. Зарегистрировался фонд, задачи его были оказание социальной помощи в секторе медикаментов и продовольствия. 2-3 месяца назад он прошел перерегистрацию согласно новому законодательству, проверку, что подтвердило, зафиксировали благотворительной помощи оказано на 850 тысяч гривен. Это подтверждено документально. И согласно новым обстоятельствам фонд занялся обеспечением и помощью нашей армии.
Фонд намагається сконцентрувати навколо себе волонтерську допомогу Кіровоградщини і спрямувати її на допомогу тим, хто захищає нині українську державу на Сході.
Заслуга наша, як самооборони, ми такий невеличкий ланцюжок між волонтерами, адже волонтерами зараз виступають всі громадяни. І коли Ігор Володимирович тут детально він подякував там підприємцям, вони мають змогу, можливо, там більш вагому там, матеріальну допомогу. Але я вам скажу, дуже важливо, що кіровоградці навіть той брусочок мила, ту пачку цигарок, це дуже важливо. І велика подяка від військових. Я був безпосередньо возив туди гуманітарку цю. Військові задоволені, і для них це неабияка підтримка. Неабияка підтримка і листи, ті, що дітки писали, зовсім юні, там, діти по 6-7 років, вони пишуть там своїм корям таким дитячим почерком, але бажають перемоги більшої. І це такий, знаєте, ну, ще раз повторюсь, підтримка.
В Олександрії розміщуються спеціальні палатки, де городяни можуть отримати всю необхідну інформацію про діяльність фонду.
Много очень недоверия у граждан. Вот у нас стоит палатка в Кировограде, и я не могу сказать, что там 50 на 50, 60 на 40, но очень много людей относятся с недоверием. Мы же все помним, как была акция 5 гривен СМС и так далее, и куда эти деньги девались, собрали вроде как 100, порядка 150-160 миллионов, и непонятно, никто не может четко отчитаться, куда эти деньги дели. Но это на уровне государства. Соответственно, если на уровне государства нету такого доверия у людей, то как оно может быть, ну, простым гражданам, активным, которые хотят действительно искренне помочь? Мы эти цифры привели и товаро-материальные средства все, которые мы давали, это все с подтверждением командиров частей, там, командиров батальонов и так далее. Если будет желание, мы опишем, расскажем, кто, кому и как.
Кошти та матеріальні ресурси можуть потрапити не обов'язково до солдат та офіцерів з Олександрії, Кіровограду чи інших куточків Кіровоградщини. Ці кошти потраплять у найгарячішу точку, яка саме у цей час потребує найбільшої уваги.
Очень благодарен людям, они активно принимают участие фермеры, простые люди. То есть В нас, хотел бы сказать молодежи спасибо за такую очень активную позицию волонтерскую. Сами обращаются, сами приходят, сами работают. Ну, то есть, как бы процесс идет, но процесс очень как бы длинный. Если взять любую волонтерскую группу, она будет, ну, к примеру, на один бронежилет там собирать финансы там, неделя, две, месяц. Это не всем под сил. Но если мы объединимся, мы эти задачи выполним в 2-3 дня, 4 недели, и мы обеспечим наш батальон, который уйдет в АТО. Я еще раз хочу сказать, чтобы мы потом вдогонку не одевали их и не обували.
Як повідомляють самі військовики, вони отримували аналогічну допомогу у скрутний час від інших. Тож головне – це допомога тим, хто виконує свій військовий обов'язок.